HUF готовність раз. І AUD GPU готовність 2. AUD GPU, напевно, будемо пропускати. Чи ні? Давайте глянемо. Я відкрився все ж таки вверх одну хвилинку по AUD GPU. І паралельно, от HUF, те, що я дивився, HUF. Ні, HUF якраз слабо закрився. Я перепрошую, ви уявіть собі, я чомусь сказав Apple готувати, а по факту по AUD GPU мав зайти. Я перепрошую, друзі. Надіюся, що ви по прапорцю взяли AUD GPU з кращих точок входу, ніж я. І ми будемо разом забирати плюсики. Я дико перепрошую, це мала бути валютна пара AUD GPU, а не Apple. Перепрошую, друзі. Антон Тарасенко, привіт, привіт, Тоха. Як в тебе успіхи? Розказуй. Ти подивись на Apple. Давай глянемо. Я перепрошую, ще раз кажу, друзі, що я сказав Apple. А, ну Apple теж, до речі, да. А, ну Apple теж хороша ситуація. Подивіться, яке співпадіння. Apple ще краща ситуація получилася. Ну тут одним словом, що по Apple, що по AUD GPU, ми забираємо ще один плюс. Ну, ми просто з любих точок входу зараз розриваємо ринок.